Книга Кім Скотт «Радикальна відвертість. Як керувати, не втрачаючи людяності» пропонує керівникам підхід до управління та зворотнього зв'язку, який ґрунтується на двох ключових вимірах. Особиста турбота – готовність піклуватися про своїх підлеглих як про людей, а не просто як про гвинтики в системі. Прямий виклик – готовність відверто вказувати на помилки чи недоліки в роботі, а також давати пряму, чесну критику. Саме поєднання цих двох вимірів створює радикальну відвертість – найбільш ефективний стиль комунікації для зростання команди та особистого розвитку. Чотири квадранти стилю керівництва, що випливають з цих вимірів. Радикальна відвертість, особиста турбота плюс прямий виклик. Це ідеальний стан. Ви даєте жорстку, але справедливу критику, тому що вам не байдуже, що людина росте і досягає успіху. Приклад. Твоя презентація вийшла слабкуватою. Аналіз був глибоким, але структура заплутала клієнта. Давай разом переглянемо її. Я знаю, що ти можеш зробити краще. Згубна емпатія. Особиста турбота плюс відсутність прямого виклику. Це коли ви піклуєтеся про людину, але уникаєте давати негативний зворотній зв'язок, щоб не засмучувати її. Це призводить до поганих результатів, застою у розвитку та підриває довіру в команді. Приклад. Співробітник погано виконав завдання, а ви його хвалите. Все добре, не хвилюйся. А потім виконуєте його роботу самі або перекладаєте на іншого. Агресивна відвертість. Відсутність особистої турботи плюс прямий виклик. Це коли ви критикуєте прямо і жорстко, але не показуєте турботи про людину. Це грубо, образливо і руйнує мотивацію. Людина відчуває себе атакованою, а не підтриманою. Приклад. Ця презентація – повне лайно. Ти взагалі готувався? Маніпулятивна нещирість, відсутність особистої турботи і відсутність прямого виклику. Це найгірший стиль. Керівник не піклується про команду і не дає прямого зворотнього зв'язку. Замість цього він маніпулює, знущається за спиною, створює токсичну атмосферу. Приклад. Після поганої презентації керівник нічого не каже співробітнику, але на кухні розповідає іншим. Уявляєш, який він неадекват. Я навіть не знаю, що з ним робити. Скотт пояснює. Мета – рухатись до квадранту радикальної відвертості. Як практикувати радикальну відвертість? Давати і отримувати зворотний зв'язок. Мета критики – допомогти людині, а не принизити. Критикуй наодинці, хвали публічно. Запитуй і приймай фідбек від команди. Це показує приклад відкритості. Індивідуальні зустрічі один на один. Це серце радикальної відвертості. Проводьте їх регулярно і бажано, щоб ініціатива йшла від підлеглого. Запитання для таких розмов. Що тобі в роботі подобається найбільше, а що найменше? Де ти бачиш себе через рік? Як я можу краще допомагати тобі? Співпраця в команді. Створюйте середовище, де кожен може висловитись без страху. Після ухвалення рішення усі його підтримують, навіть якщо мали іншу думку. Кар'єрний розвиток. Розрізняйте два типи працівників. Це скеля, rockstar – стабільні, надійні, забезпечують якість і сталість, та суперзірка, superstar – амбітні, прагнуть швидкого зростання. Завдання керівника – допомогти кожному реалізувати власний потенціал, не нав'язуючи чужих ролей. Моменти, на які варто зважати. Радикальна відвертість працює лише там, де є довіра. Без неї будь-яка критика звучатиме як напад. Контекст має значення. Методи, ефективні в IT-компанії, можуть потребувати адаптації в роздрібній торгівлі чи виробництві. Це не разова дія, а звичку, яку слід розвивати щодня. Радикальна відвертість – це не просто інструмент менеджменту, а філософія лідерства з людським обличчям. Коли люди розуміють, що критика спрямована на їхнє благо, вони не захищаються, вони ростуть. Так народжується культура довіри, співпраці і високих результатів. Керуй по-людськи, дбай настільки, щоб мати сміливість казати правду.